Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Того, що відбувається на лінії фронту, та і не тільки. В ніч на 25 листопада Сили оборони України вдарили далекобійними ракетами ATACMS по військовому аеродрому Халіно в Курській області Російської Федерації. На відео, знятому очевидцями, видно сліди від пусків ракет ворожої протиповітряної оборони в зоні летовища. Перехопити атаку вони не змогли. Негайно після цього навколишню територію накриває суцільний килим вибухів. Так спрацьовує касетний боєприпас ATACMS. А він вибухає над ціллю і розкидає сотні маленьких бомбочок, які вражають неброньовані об'єкти на великій площі. Російські аеродроми – ідеальна ціль для касетних ATACMS. Нагадаємо, у листопаді США офіційно дозволили Збройним силам України бити по території РФ цими ракетами. Ну і зараз з нами на зв'язку Денис Попович, військовий оглядач. Пане Денисе, вітаю.
Доброго дня.
Давайте ми почнемо нашу розмову, власне, із цих атак по військовим об'єктам на території Російської Федерації після того, як надали Україні офіційний дозвіл користатися цими боєприпасами. Як ви оцінюєте цілі, власне, летовище, і чи відомо зараз на даний момент, які наслідки за результатами удару ATACMS?
Великої інформації про наслідки нема щодо удару по цьому летовищу. Інформації немає. Я не кажу, що немає наслідків, вони є. Безумовно, якби їх не було, то і ударів не було. Але удари по летовищам – це дуже важливо. Була інформація, знову ж таки, можна ділити їх на 10 від росіян про те, що там не було літаків, але, очевидно, там були, звідти запускалися дрони, і там були відповідні для цього потужності. Тому цей аеродром був важливою ціллю. Бо ми знаємо, як наша країна потерпає від запусків дронів. А касетні боєприпаси, вони цінні, коли б'ють по аеродромах і взагалі по літальних апаратах, оскільки підірвати фізично той літак чи будь-який інший літальний апарат вони не змозі, але ті боєприпаси, які вони розкидуть, вони задають дуже багато такої шкоди, ну, такі незначні пошкодження, але їх буде дуже багато. Тому так чи інакше цей літак потім доведеться списувати.
Росіяни в своїх пабліках пишуть про те, що вони давно не використовують цей аеродром і сумніваються в тому, що власне ATACMS може пошкодити злітно-посадкову смугу. Але я так розумію, ну, з огляду власне на те, що ви сказали, не злітно-посадкова смуга була ціллю касетного боєприпасу.
Ні. Там звідти посадкова смуга не знищується касетним боєприпасом, це абсолютно точно. Я так вважаю, ну, звідти дуже часто запускалися дрони з цього аеродрому, тому, очевидно, ці потужності були, значить, ціллю для цього удару.
До речі, те, про що я говорив раніше, про офіційний дозвіл, США вперше офіційно підтвердили таки, що Україна отримала дозвіл на удари далекобійними ракетами ATACMS по російській території. Про це на брифінгу заявив координатор зі стратегічних комунікацій Ради нацбезпеки Білого дому Джон Кірбі. Також хочу нагадати, що 17 листопада американські ЗМІ повідомляли про те, що адміністрація Байдена дозволила стріляти по Росії своїми балістичними ракетами. 19 листопада Збройні сили України вперше вдарили атакамсами по російському арсеналу в Брянській області, а в ніч на 25 листопада атакамси накрили аеродром Халіно на Курщині. І це не єдине посилення далекобійних спроможностей ЗСУ. А так, агенція Bloomberg сьогодні повідомила, що Британія без публічного оголошення надала Україні десятки крилатих ракет Storm Shadow. Саме такі ракети уразили 20 листопада підземний командний пункт ворога у Мар'їно Курської області. Ну і, власне, тут питання, чому і чи правильно ми робимо, коли зосереджуємо ці удари і використання далекобійної західної зброї, про яку не завжди офіційно повідомляють, і ми не завжди офіційно говоримо в день використання цієї зброї саме на Курщині. І з огляду на ситуацію там, в Курській області, хочу вас принагідно запитати, чи немає загрози завершення цієї курської операції з боку Збройних сил України?
Ну, питання тут не в загрозах, питання в цілях цієї курської операції. Одна з цих цілей була в тому, щоб запобігти вторгненню в Сумську область з боку ворога, яке, як ми знаємо, готувалося разом із вторгненням на північ Харківської області для створення буферної зони. Плани такі були, вони, скажімо так, росіяни планували це на початок червня, на першу половину червня здійснити цю операцію. Але були змушені розпочати її раніше через певні контрзаходи з боку Збройних сил України, Сил оборони України. Відповідно, вони добилися того, чого добилися, відтягнувши війська Сумської області і кинувши її для того, щоб продовжити наступ на півночі Харківщини. Після того, як почалася Курська наступальна операція, фактично на сьогоднішній день плани у росіян залишилися, але допоки ми присутні в Курській області, такої загрози для Сумської області нема. Але плани залишилися, я хочу підкреслити. Тобто ми зараз, якщо відступимо з Курської області, то ці 40-50 тисяч, 50 тисяч російської армії, вони цілком можуть поновити свої, ну, спробувати реалізувати свої перші плани стосовно створення буферної зони на Сумщині. Тому допоки така загроза зберігається, ну, на мій погляд, нема сенсу казати про те, що ми можемо готувати вихід з Курської області. Плюс треба розуміти, що території, які ми займаємо в Курській області, це є обмінний фонд територій. Тобто багато зараз є розмов про перемовини, які там можуть розпочатися під модераторством Дональда Трампа, нової адміністрації американського президента. Тому краще мати якусь територію, яку ми займаємо в межах держави противника, держави-агресора, ніж її не мати.
Пане Денисе, менше хвилини у нас лишається. Хочу вас спитати про, відштовхуючись від цитати президента України Володимира Зеленського, який заявив, що Путін дав наказ вибити ЗСУ із Курщини до інавгурації Трампа. Чому Путіну важливо це зробити саме до цієї дати, на вашу думку?
Ну от логіка вона сходиться. Тобто тільки що ми казали, що Дональд Трамп може стати модератором перемовин, і краще було б тримати Курську область під контролем Збройних сил України для того, щоб мати козир, обмінний фонд території. Відповідно, Путін до юридичного вступу Дональда Трампа на посаду президента Сполучених Штатів Америки хоче позбавити нас цього козиря. І він віддав наказ для того, щоб віддав наказ вибити нас з Курської області.
Зрозуміло, дякуємо вам за те, що долучилися до нашого ефіру, за відповіді і аналітику.
Дякую.
Денис Попович, військовий оглядач, був з нами в прямому ефірі.